Христос Воскрес! Усіх вітаю з прийдешнім Великоднем і бажаю миру, добра і здоров'я. Сьогодні хочу пройтись по городу, по рослинкам, тому що нас погода привітала трішки по-іншому. Пройшовся сильний мороз, ну як сильний, до -2, і пошкодив нам дуже багато чого. Не скажу, що цей мороз був неочікуваний. Я в попередньому відео говорила, що ну, не може бути, <laughs> що так рано почалася весна і майже літо. І дуже багато хто повисаджував грядки, грядки висаджені, все зійшло так просто чудово. Але травень є травень, в травні завжди заморозки, майже завжди. І до цього треба бути готовими. Тож, пішли на грядки. Я картоплю садила пізнувато, не дуже рано, і вона в мене тільки почала отак виходити, невеличка, хоч вона і підгорнута, ну а все ж таки змерзла. У людей набагато більша картопля і все стоїть чорне, просто чорне. Ну, ось так виглядає картопля. Це в мене падаличний кущ, такий вже був величенький, то змерз на ухналь. Ну, так як з мене огородниця никудишня, і я в цьому році я взагалі, не тільки в цьому році, а взагалі висаджую, ну, мабуть, запізно все. І у мене картопля тільки, тільки вилазить. То ось трошки змерзло, але тут серединка і все живе, вона ще маленький кущик, то така картопля відійде. Тобто оце листя вже не відійде ніколи, воно засохне і осипеться. А просто будуть нові пагонки і будуть відходити, і з картоплею буде все гаразд. Звичайно, якщо кущі вже здорові, от, у мене дуже здорових кущів немає. Максимум, що змерзло, так це отакі кущики. От, ну це не критично також. А якщо кущ був сантиметрів 20 і змерзло все, тобто змерзло не тільки листя, змерз і пагін, тому що мороз був, як сказати, мороз був великий період. Тобто іноді буває це буквально там півгодини-година, а розпочався він десь з часу ночі, тобто вже пішов іній по траві, по всьому. І В картоплі змерзла навіть стовбури, ну, от я бачу по сусідському городу, там стоїть просто чорнота чорна. То така картопля, вона буде відходити, але толку з неї вже ніякого не буде. Тобто всю силу вона вже втратила. А якщо картопелька отак тільки витинається з-під землі, то це ще нічого страшного, тому це ще все таке, що відійде. Ну, цибулі нічого бути не може, вона не боїться морозу. От, то все просто чудово. Ну, от так ось і побило й малину, ну тільки так верхушки. Квіти також чорні. Вона починає тільки квітнути. Так от, квіточки чорні, ягідки чорні. Відкрию свою маленьку тепличку. Тут таку накрита тонесенькою плівочкою. Так. Ну, скажу вам, що тут втрати трошки є. Вон, бачу, декілька помідорів змерзло. Там он. Ну, так от, не, все ж таки недостатньо було укриття. Так, мабуть, з десяток помідорів підмерзло. Тож, ну, в основному маса вся ціла, ну, десь з десяток все ж таки підмерзло. Отак. В цьому парничку, бо з утра було нічого не понятно. Ні, ну тут все нормально. Тут все нормально. Хоча й не дуже. Бачу помідор один. Угу, тут теж був мороз. Он під плівкою бур'ян навіть змерз. Угу. Ну так. Так. Піду з тієї сторони, по-моєму, там перець прихватило. Да, тут перець змерз. Да, навіть плівка. Ой, не зовсім допомагає. Перець змерз. Добре, що посаджено було два. Один живий, один змерзший. Тут також перець змерз.
А, верхушка, не знаю, квіточка вже була. Одійде, не одійде, пагінок попускав. Базилік змерз. Так, ну, все інше ціле. Все інше ціле. Помідори ті, що в стаканах, цілі. Десь якісь листочки тільки прихвачені. Ну і ці помідори майже цілі. Ну, ось один не цілий. Базилік теж підмерз. Ну, в тепличці так. Містами, можна сказати. Містами поприхвачувало, ну, в основному все живе. Ну, це таке. Даже тепличка, даже отаке укриття немає 100%, що воно спасеться. Ну, ти тут поприхвачувало трошки помідори, але тут не критично. Я думаю, що тут все воно відійде. От воно як підмерше, воно вже ось сухе. Просто сухе. Ну, серединки тут цілі, тут просто крайні листочки, то це нічого страшного. То це нічого страшного. Ну, це якби не отакий парничок, не тепличка, та гахнуло б воно в мене все. І вся праця, вся робота. Вся робота була б просто знищена. А так нічого. Помідорчики тримаються. Все добре. Також постраждала і кукуруза. Ось вона вже, ну так, можна сказати, 50%. Половина ось нічого, а між ними змерша. Ну і так по всіх рядках. Ну, так як я кукурузу садила так густенько, для того, щоб коровам було, щоб вона була густенька, то я думаю, що навіть якщо процентів 30-40 і вимерзне, чи вимерзло вже, <laughs> то можливо щось і останеться, а де щось прийдеться досаджувати, досівати. Отак от. Щось залишилось, щось підмерзло. Да, і так по всіх рядках. Так. Щось живеньке, а щось уже все.
Ну, от чорні квіточки на полунички. Це в нас все вже змерзло. Чорні ягідки. Ось ягідка вся чорна. Отака неприятність. Ось. Чекали, чекали полуниці. Да, Чіпик? А її не буде. Да, вся ягідка чорна. Вся. Да, жалко. Є от як під листочком схована, є і вціліла, але це одиничні такі, прямо одиничні ягідки, а так в основному чорне. Так, тут у мене альба. Ось, є вже червоніє ягідка. Ну, а тут ось таке все. А тут ось скільки зав'язі, прям стільки зав'язі, і воно все чорне. Ну, так от, все чорне. Ось навіть акація вся змерзла. Квіточки то ще висять, листя все змерзше таке. Ой-ой-ой-ой. І вона ж тільки почала квітнути. А листя воно так на сонці, воно сухе все. Все сипеться. Так от. Ну що, абсолютно змерз виноград, абсолютно і повністю. У мене тут такий він не особо елітний, ну а все ж таки дуже багато нав'язі. От, скільки було винограду, скільки бубочок, скільки віточок, і все-все стоїть чорне. У мене навіть трошечки побило троянди. Це в мене плетиста, от бачу, що вона не хоче підніматися. Отакі ніжні паросточки молоденькі. Отакий от він схилений. Ну, видно, що воно підмерше, не буде з нього діла. Таке пустило свій бутончик, пустило.
І от такі справи. Троянди то таке, де щось одійде, де щось почне квітувати. Вони взимку зиму погано перенесли, ледь повідходили. Ну, а тепер їх такі самі молоденькі пагонці. Мороз їх бабахнув. Підійшла до своєї яблуні. Вони також чорні. Не знаю, вони всі, може десь якесь яблучко от якось заховалися між листочками. Вони такі зелененькі, то може десь щось і буде. Ну, а ось рядом так чорне яблучко. Ну, ще одна роза. Рози вже на бутонах. Ну, такі маленькі пагоди, молоденькі. Звичайно, постраждали. Треба буде їх обрізати отак от понижче. То таке, що ще відійде. Ні кабаків, ні огірків, нічого такого я ще не висаджувала на огороді, тому переживати за це і нічого. В людей, в кого все це висаджено, все це змерзло, звичайно. Але початок травня і це ще пересіяти можна. Пересіяти і пересадити це таке, що ще можна. Ну, ось таке воно сільське господарство. Завжди є ризик втратити якийсь урожай. І якщо ще щось можна пересіяти і пересадити, наприклад, огородину, то з полуницею, з малиною, з ягідками, з деревами це вже таке не вийде. Урожай втрачено і вже його не повернеш. Тому в цьому році ми будемо і без фрукти, і без ягоди. Якщо буде все на базарі, то буде це все привозне. Пишіть в коментарях, як у вас справи. Дуже хочеться вірити в те, що цей мороз був по деяким тільки регіонам, що це було не по всій Україні. <laughs> Тому що хочеться все ж таки сподіватися, що десь щось у людей вродить і все буде добре. Ми то переживемо, ми переживемо, бо саджаємо все для себе в невеликих кількостях. Звичайно, дуже постраждали люди, в кого поморозило, ті, хто займаються цим професійно, да? Ті, хто вирощують і полуницю, і навіть тут у нас гектари засаджені виноградники, які, ну, неможливо вкрити, накрити, зберегти якось його все. Та ж сама картопля. Тобто люди несуть великі втрати. Оце вам таке сільське господарство. Сподіваюся, у вас все добре.
І нехай це буде найгірше, що може трапитися в нашому житті. Все ми переживемо. Всім пока-пока, до нових зустрічей.